Бахнуло, удар такий, тупий. І отам, де той кран стояв. І той джип Lexus, по-моєму, 01 30 номер. Він потім зняв його навіть. Lexus Citroena запхав звідти десь аж туди, де кран стоїть. Ну, то таке потім приїхали, скору помощь визвали, потерпілому там надали допомогу і отак відправили в лікарню. Потім жінка приїхала, а потім втік той водій, що був, а другий прийшов вже за машиною.
Той, що на Лексусі був, так?
Да. Потім жінка приїхала його і там щось там вона розказувала і міліції навіть. Десь, по-моєму, чотирьох міліціонерів ходили.
Скажіть, будь ласка, ваша службова машина Lexus, є у вас така?
Ну?
Не попадала часом вчора в аварію на Рівненській?
Слухай, діточка, а ну ти вмієш хреститися?
Ні.
Я перехрещусь, і ти перехрестись. Добре? Перехрестилися? Ти збираєш сплетні по городу?
Я просто вас питаю.
Я просто відповідаю ні.
Ще ніколи в аварію з шефом ми не попадали.
Ну, Василь, до речі, афганець, так, між іншим, щоб ви розуміли, які серйозні люди зі мною працюють. Не мене возять. Або коли він втомлюється на трасі, я його сажу збоку, він спить, а я їду. Ми їдемо, ми виконуємо роботу. Поняли?
У нас так.
Ви маєте справу з губернатором, який ні від кого не ховається. А коли винен, то каже, що він винен. Бо цьому губернатору не 29 років, а трошки більше.